Всім привіт!
Усім привіт!
Ми знову по традиції знімаємо наш ефір.
Але сьогодні у нас дуже цікава така тема – вихід із зони комфорту. Тому навіть наш ефір сьогодні знімається не зранку, як ми звикли, а ввечері.
Так. <laughs> І така тема, як завжди, в принципі, цікава. Будемо ми розмовляти про те, як це все відбувається в нашому житті, без видумок і тому проче. Тому хочу почати, що значить ось для мене вийти із зони комфорту, потім розкажу, що для тебе.
Добре, давай порозмовляємо з тобою.
Е, насправді, вихід із зони комфорту – це покинути те, що, де тобі там класно, зручно, заради чогось кращого. Е, тому що якщо ти будеш залишатися там, де тобі класно, і ти не ризикнеш, то це значить, що, то це, знаєте, як буде як невдача в твоєму житті. Ти не переступиш на інший, кращий рівень. Ось приблизно таке поняття для мене вихід із зони, із зони комфорту. А для тебе?
Ульяна, знаєш, я поміркувала трішечки на цю тему, і мені здається, що ем, оце слово «комфорт», воно трішки перебільшене, знаєш, е, тому що не завжди це комфорт. Це насправді для мене е, той стан, до якого ти звикаєш.
Угу. Що іноді це не класно, да? Але ти там, там знаходишся, тому що ти знаєш, де і що, як буде відбуватись, так?
Так, але ти зрозумієш, що це не класно тільки тоді, коли ти <laughs> вирішиш змінити.
Но в мене, до речі, частіше в житті я виходжу із зони комфорту примус, примусово. Я не приймаю рішення так, тут мені класно, треба йти щось краще робити. Ні, такого нема. Завжди якісь так склада... якось так складаються обставини, що треба переступати через свої страхи. Мене ніхто не питає, хочеш, не хочеш, а давай роби. Ось так.
Ага, добре. Ну, давай тоді поговоримо про наше життя і які в тебе були історії, ситуації, коли ти...
Давай. Моя болюча тема зараз – це моє навчання. Тому що взагалі я людина така, що я люблю вчитися на практиці. Усно, це письменно все, це я не дуже люблю, я не посидюча людина. Але я розум... зрозуміла, так діє до якогось моменту. Практика – це добре, але приходить той момент, що тобі треба якісь знання, щоб рухатись далі. І ось я зараз на новому етапі в своєму житті купила навчання тейпування.
Це щось. Я просто іноді хочеться кричати, плакати, тому що е, чому я не доганяю? В мене ось такі думки. Е, і я покида-, покинула свою зону, так? Я б могла просто тренувати собі спокійно і все. Але ні, мені е, так складаються обс-, обставини, що треба рухатись далі. Е, тому ось так. Але в мене, це, знаєте, такий, ну, момент, ти, ти доходиш, коли в тебе можуть опуститися руки. Ну, в мене так, так буває. Думки, е, коли ти не впевнена у своїх нових знаннях, ти думаєш, ну куди ти лізеш, воно тобі треба, <laughs> ну ось так.
Угу.
А, але треба ось че-, через це переступати.
Ну, дивись, Ульян, е, здається так, що для кожної людини вихід із зони комфорту і є оці ризики. Е, я так вважаю, що якщо ти вже відважилась, е, це значить, що ти для себе вже ем, знайшла якісь плюси, так, що будуть, е, навіть не плюси, ти маєш якусь надію або вже впевнена в собі, що в тебе вийде, тому ти так ризикуєш.
Ну, е, я ризикую, так, але я ж не знаю, чи буде це ефективно, чи буду я дійсно корисною. Але спробувати навіть ці знання потім можна приміняти і для себе, ти не будеш в програші. А, але я знаю, в мене є пару знайомих, які також пішли там, вивчились на майстра манікюра, але вони не пішли далі працювати, тому що дійшли до якогось такого моменту в практиці, що там вони боялися, що буде там лак відходити.
Ага. Угу.
З-, почали з'явла-, з'являтися якісь страхи. І все.
Угу.
І на цьому вони і застрягли. І вже багато років в них нічого немає. Е, тому ось за що, що буває, тобі треба покинути зону комфорту, буде важко, буде складно, але треба брати і робити, як ото сліпу, я не знаю.
Угу.
Ну, ось так в мене.
Угу.
І знаєш, що мені цікаво?
Ну, кажи, кажи вже, <laughs> що.
Чому ти досі не тренуєш в залі?
О, ну це ж, Ульяна, ну це ж і є моя зона комфорту. Ти ж знаєш, що мені подобається, щоб це було на вулиці. Мені подобається, щоб це було зранку. Мені подобається, щоб поруч були тільки знайомі, так.
Знайомі.
І це ж і є мій комфорт. Я е, собі такий комфорт придумала, і я не можу з нього е, вийти, тому що тут уже не діє оця ризикнути. Я знаю, що я можу ризикнути, я навіть е, впевнена, що в мене вийде, все буде добре. Але мені, знаєш, як ото лінь, оця лінь е, почати щось, щось нове.
Мгм.
І я дуже тобі вдячна, що ти поетапно мені в цьому допомагаєш, тому що я і хотіла розпочати з того, що, щоб запитати в тебе, як ти вважаєш, чи потрібно, хай це буде подруга, чи потрібно подрузі допомагати виходити з зони комфорту, чи взагалі не потрібно е, чіпати таких людей?
Е, Я вважаю, що допомагати варто, але до якогось моменту, тому що це також з мого досвіду, коли ти люд...
Ага. Угу.
ну, бачиш потенціал у людини, давай, роби, роби, в тебе, ну, ти така там талановита, ти те можеш, те можеш.
Угу.
І ти, ну, надихаєш людину, а людина, ну,
Не, не надихається.
то чи не бачить в собі здібності, чи вона не хоче, і ти потім сама більше, більше розчаровуєшся, ніж, ну, це виглядає так, ніби це потрібно більше мені, ніж людині.
Ага. Це, це про мене цей приклад?
І про тебе також.
Добре.
Було по-різному.
Я не буду тебе роз-, розчаровувати. Я все ж таки наважусь і почну тренувати в залі, я обіцяю. Але, добре, повертаємось до цього питання, тому що якось воно, бачиш, не від початку було, <laughs> хоча, хоча я хотіла тобі задати від початку це питання, чи потрібно допомагати людині виходити з зони комфорту, якщо ти помітила, що в неї є як, якась перспектива, а вона, знаєш, як ото в коконі сидить і нічого не хоче робити.
Угу. Так.
А, тому я ще такий приклад скажу, що допомагати, ем, якби умов, намовляти, да, це російське слово, уговарювати, <laughs> таке не дуже...
Над... Угу. Над, може надихати чи ні?
Ні-ні-ні, ум, е,
Вмовлювати. Ну, я зрозуміла.
ну, як, так, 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 як ото, це, знаєш, знаєш, це для мене таке слово, як нібито нав'язувати свою думку, оце так умовляти людину зробити те, до чого вона ще не готова.
Угу. Угу.
Ем, цього робити точно не потрібно. А, але допомагати їй повірити в свої сили, тому що що значить вийти з зони комфорту? Це твої страхи, тому що ти боїшся, що в тебе не вийде, ти розочаруєш когось, розочаруєшся сама в собі. І до наступного етапу, навіть до наступної ситуації, де ти вже в більш такій простій зможеш вийти з зони комфорту, ти вже не будеш готова взагалі. Я наведу там приклад, який в мене був у житті. І так, потрібно людині допомогти повірити в себе, за що я тобі дуже вдячна, тому що ти Змогла мене умовити на, на, на ефіри. Ну, ти пам'ятаєш, так, що я взагалі це не те, що моя зона комфорту, так, мене не знімати, я не розмовляю на камеру взагалі, я не, не хочу ні на які питання відповідати, коли включаються камери і дівчата знімають на телефон, я десь там е, завжди е, тікала.
Так, звісно.
І я не хотіла взагалі ніякі розм... оці розговорні сторіси записувати, у мене це не виходило, я якось бачила тільки якісь в цьому мінуси і жодного плюса не могла знайти.
Угу.
Але коли ти е, якось так, е, знаєш, мене надихнула, давай спробуємо, а давай це зробимо. Я ще пам'ятаю, як ти е, підбирала такі е, правильні е, слова, так.
Слова.
І ти кажеш, а давай спробуємо, щоб пізніше проаналізувати і зробити роботу над помилками. І в тебе <laughs> наступного разу вже вийде краще. І я пам'ятаю, як ти це сказала, і цей ефір самий перший, він вже був на Ютубі. А де ж робота над помилками? Ні-ні-ні, роботу над помилками ти будеш робити в наступному ефірі. І так було щоразу.
Наступному.
І, і до сьогоднішнього ефіру ми взагалі не готуємось. І, знаєш, мені дуже, уже, мені вже дуже комфортно, тому що я, я обрала, так, так, я обрала для себе інший комфорт.
<chuckles> Бачиш, який досвід приход-, з досвідом приходить.
Тобто я е, придумала собі, що я е, працюю над своїми страхами. І взагалі вже мене не бентежить, хто що там подумає, які е, у мене неправильні українські слова будуть, або ж там, ну, взагалі щось я не можу там сформувати так свою.
Угу. Ну так. Страхів багато, так.
Так, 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 якусь там ідею не можу сказати свою, чи, чи ще щось, цю мислю донес, донести. Але хочу тобі е, подякувати, що все ж таки я відважилась і не пожалкувала про це.
Ну, мені приємно, що я маю подругу, яка <laughs> йде зі мною поруч, скажімо так, а не десь там.
Е,
Ау, Таня, ну що? А так ми разом, це класно.
так. А цей маленький приклад, який я хотіла привести і розповісти, е, все ж таки, коли тебе намовляють на те, щоб ти вийшла зі свого, е, зі своєї зони, так, комфорту. Я пам'ятаю, як я дуже хотіла придбати автомобіль, щоб їздити. Мені здавалося, що це буде в моєму житті більш комфортніше. Так, мені подобається їздити в такому транспорті маршрутки. <laughs> Я люблю, мені спокійно, я слухаю музику, про щось там міркую, ні за що не відповідаю, собі спокійнесенько їду. Мені вже це е, звикла така ситуація, я до неї е, звикла, і я, мені здається, що це і є моя зона комфорту. Але ж коли я собі Е, придумала, що я хочу все ж таки автомобіль, і тільки я е, поділилась е, цією мрією з товаришем зі своїм, у нього чомусь, е, таки, знаєш, е, проснувся такий вчительський дух, і він е, почав якби витягати мене з цього мого е, комфорту. Тобто, так, все, давай, сідаємо, їдемо в інше місто, туди, сюди. І знаєш, і е, у ці все повинно бути поетапно. Тобто ти повинна спокійно, сама виходити з цієї зони, і ти або ж навчишся це робити, або ж тебе це чомусь іншому навчить. І, можливо, і взагалі тобі це було не потрібно. І коли він так почав, як я кажу, мене умовляти, щоб я вийшла, тому що мені завжди було дуже страшно. Я не хотіла ні за що братися і ні за що не хотіла відповідати. Мені взагалі не хотілося зранку вставати взимку, щоб піти там прогрівати автомобіль. Навіщо, якщо я, <laughs> якщо я ще вчора могла сісти з водієм, і він би мене довіз, і все було б спокійніше. Але він так мене постійно умовляв, що він навіть приїжджав раніше, щоб я вийшла ще раніше, оце все мені показував. І що сталося пізніше? Мені взагалі не захотілося мати цей автомобіль. Взагалі, от мене, як ото, знаєш, кинули в ті умови, до яких я не встигла призвичаїтись, ну, тобто звикнути до них. І мені вони не сподобались, я якось за швидкий час побачила дуже велику кількість мінусів. Ну, ось так ще буває.
Ну, це такі, да, життєві дрібні моменти, але ж є і такі серйозні, як покинути своє житло, так, покинути свою родину.
Угу.
Ну, в тебе ж був досвід, так, ну,
Примусові, да, оці моменти, які форс-мажори, які залежать не від тебе.
скільки, ну, зараз такий час, що багатьом треба при, ну, прийняти такі життєві важкі рішення, які посприяють у даль, ну, дальнішу
У подальшому якомусь житті, ну, так, я погоджуюсь.
житті, так. І тут, як оце тут бути, знаєш, як тут. Але, мабуть, варто спробувати. Якщо тебе це бентежить вже деякий час і ця думка тебе не покидає, треба взяти, зробити.
Угу.
Завжди можна повернутися в ті обставини, в яких ти був. Тому що це ж ступенька, скажімо так, ну, <laughs> нижча була. Ну, або буває таке, що вже нема чого втрачати. Ну, треба просто йти далі.
Угу.
Ціль повинна бу- якась бути, да?
А, можливо, ціль допомагає. Можливо. Але ж буває так, що людина е, банально не вірить в свої сили. Ну, у неї є е, якась мета, вона бачить ціль, вона мріє, у неї є ем, якийсь план, оцей, знаєш, який в твоїх очах він працює, а в її очах він е, обов'язково має дуже-дуже багато цих е, підводних камішиків, і вона завжди про них думає.
Ну, ну а бувало в тебе на, на твоєму досвіді, що ти покидала зону комфорту, і це було, ну, нічого тобі не принесло?
Е, <laughs> таке питання потрібно.
Так важко згадати, так?
Так, потрібно, ну, взагалі я впевнена, що такі моменти бували, але я за них забувала.
Ну і взагалі це, ну, навіть якщо нічого і не виходить, то це класний досвід, з яким ти можеш рухатись далі.
Але ж дуже важливо, щоб ти ж в цей момент не згубила те, що в тебе було.
Ну, тут так.
Наприклад, ти не віриш в свої сили, і тобі кажуть, спробуй, вийди з цього е, зону комфорту, перестань тільки, е, наприклад, там, е, працювати в кав'ярні, <laughs> перестань, піди там в більш серйозне якесь, на сер... більш серйознішу працю обери. Людина обирає собі таку публічну працю, знаєш, і там е, у неї нічого не вийшло. І вона вже і в кав'ярні не хоче працювати, бо їй соромно, і вона взагалі вже втратила в себе будь-яку надію.
Ну, ну, та чого? Ну, в мене таке сто раз було. Ну, багато разів. Я і працюю, це було пов'язано і з роботою, і зі зйомними квартирами, як я з'ї-, ну, з'їжджала там, міняла. Але воно того, того не варте. Те, це не те, за що треба триматися в житті. Ну, треба... Було та й було. Ну, поїхали далі там. Та й все.
Я до цього і хотіла, щоб ти підвести, щоб ти це сказала. Ну, насправді, я так це е, преподнесла, знаєш, тобі, щоб ти так е, злякалась і сказала, ну так, а, а, ну і бувають же ж такі моменти, коли ти щось робиш, а пізніше в тебе не виходить, і ти вже і до тої праці не можеш повернутися. Так, насправді, так.
Слухай, Таня, ти ще хочеш щось сказати?
А ти що, хочеш ставити на стоп?
Я хочу этот, запропонувати тобі вийти із зони комфорту.
Ага, цікава ідея. З якого?
Ти ж звикла витрачати кошти.
<laughs> Ем, ну, я б не сказала, що я не економна людина.
Наліво-направо. Ну, ти, ти економ.
Я економлю, тільки в мене не дуже виходить.
<laughs> Ну, так. І я тут так подумала, може ми з тобою в цьому місяці перед Новим роком вийдемо із зони комфорту і проживе, проживемо на якусь суму грошей.
Ага. Так, підожди. Тобто у цю каву я вже не зможу собі замовляти?
Що, ну, дивлячись, як ти будеш розставляти пріоритети.
Ага, добре. <laughs> Ну, давай тоді оберемо якусь суму. Ну, це буде е, як на, як гра, якийсь експеримент проведемо.
Е, е, це буде челендж.
О, супер.
Так.
Мені це подобається, що я буду не одна така.
Е, двісті доларів. Ми будемо вкладати наш бюджет.
А скільки це гривень? Ну, швиде, швидесенько.
Який курс? Зараз я гляну.
Давай хоч приблизно, це вісім тисяч гривень.
тридцять сім і т-, ну, не
Ну, давай буде вісім тисяч гривень, двісті доларів?
так, ну, три сімсот. Це сім чотириста. сім чотириста гривень.
А, сім з половиною?
Е, сім з половиною.
М, Добре.
У нас є місяць, щоб про-, прожити на ці кошти.
Угу.
Е, і не просто прожити, ми з тобою будемо вести, м, учет, Е, на що ми витрачаємо.
Ага. Угу.
Е, це буде там кава, це буде там, там, що ще? Продукти, ну,
Я дуже багато грошей витрачаю на солодке.
солодке. Кава плюс солодке буде.
Добре.
Е, ми оберемо категорії, ми це все будемо, до речі, показувати на наших сторінках в Інстаграмі.
Угу.
Ви можете перейти, буде посилання внизу, і за нами слідкувати.
Ти мені придумала таке завдання цікаве. А можна я також тобі придумаю?
Так це нам.
Це нам, і те, що я придумала, також буде нам.
Добре.
Ти погоджуєшся відразу, навіть не спитаєш, що?
Так. Мені цікаво, на- а як я узнаю?
Ну, так і знаєш.
<laughs> Кажи.
Ну, добре. Я погоджуюсь на твої умови, тобто ми повинні за двісті доларів ем, правильно жити так, щоб не витрачати зайвого.
Так.
Тобто оці всі, ем, як оці, ім, так, так, оці імпульсивні наші покупки ми виключаємо в цьому місяці тільки.
Імпульсивні. Ну, ми, о, ми будемо робити, е, прививати собі за цей місяць гарні звички.
Добре, спробуємо. Угу. О, супер.
Для того, щоб погані звички уходили, <laughs> уходили з нашого життя.
Ага. Забути. Взагалі забути. Ну, добре, мені це подобається.
Так.
Я спробую, і чомусь мені здається, що в мене все вийде.
Е, ну, це буде нелегко. От, нелегко сформувати.
Перед святами це дуже нелегко.
Так, так. Нелегко с-, сформувати гарні звички, але потім, насправді, з ними легше жити, бо є з чим порівнювати вже.
Угу. Добре. Ага, Уляш, тогда... Ой, тогда, о, це русське слово. Тоді. А, тоді у мене до тебе така ідея. Я сподіваюся, що ти мене підтримаєш, тому що коли ми з тобою обрали тему «Вихід із зони комфорту», я поміркувала, як же можна допомогти людині, яка не відважується покинути оцю свою зону комфорту і не відважується щось спробувати нове, чи змінити місцевість, чи ну, тобто їй важко жити, тому що вона до чогось дуже швидко привика-, звикає, так, і пізніше, навіть якщо це їй принесе Якісь будуть плюси і покращиться життя, вона це розуміє, але не може на це відважити, щоб їй було простіше. Такий експеримент буде. Давай щодня пробувати щось нове, то, <laughs> чого ти ще в своєму житті ніколи не робила.
Практикувати?
Це не, не ну, це якби не практикувати, це не значить, що якщо ти щось спробуєш, ти повинна будеш це робити щодня. Навпаки, ти щодня повинна щось робити нове. Коли людина робить частесенько щось нове, тоді їй буде простіше виходити з зони комфорту, правильно?
О, а давай ми будемо це записувати, наш досвід, наші ситуації.
Ну, звичайно.
Через місяць ми ж зустрінемось знову, розказати це все, як у нас все пройшло.
Ну, звичайно.
І я розкажу деякі ситуації, які в мене були, де я виходила, пробувала щось нове.
Угу.
Тому що ти сказала, і в мене така думка з'явилася, що є те, що треба мені зробити, але від однієї думки мене прям аж виворачує.
Угу. Угу.
Мені це не хочеться робити, мені це неприємно, але це важлива і ріш...
Ага.
рішаюча, вирішальна, ну, така справа.
Вирішально, мабуть? Ага.
Тому так, це класний досвід. І якщо ми потім так розкажемо, це буде круто.
Цікаво, так? Добре. Тоді ми з тобою починаємо жити з цього дня.
Дня двадцять восьме.
З цього дня починаємо жити за двісті доларів на місяць.
Так.
У нас є такий бюджет наш з тобою.
Так.
І щодня робимо щось нове. Для прикладу я назову прості речі. Якщо ти щодня привикла від своєї, від свого дому ходити до конкретного супермаркету, то ти повинна змінити свій напрямок і, так, і спробувати сходити в інший супермаркет.
Маршрут.
Якщо ти привикла, наприклад, відпочивати і пити каву в одному місці, спробуй в іншому місці.
Угу.
Добре? Ну, тобто змінювати якісь прості речі, але щодня щось новеньке.
Так, добре.
Ну, я думаю, це буде дуже цікавий експеримент, і якщо він у нас ем, получиться, так вийде.
Вийде.
Якщо він у нас вийде, е, то ми таким досвідом зможемо поділитися із нашими друзями.
Да. Так, звісно, в будь-якому випадку треба буде зустрітися двадцять восьмого грудня.
Тоді ми зустрічаємося з тобою рівно через місяць.
Так. Все, до по рукам.
Давай, тоді до зустрічі.
До зустрічі.
Усім пока!